Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Кохання, мов жар вогню. Пісня над піснями 8.6. Кохання, немов жар огню, воно полум'я. Поет, художник і друкар Вільям Блейк насолоджувався 45-річним шлюбом зі своєю дружиною Катериною. Починаючи з дня весілля і до його смерті в 1827 році, вони завжди працювали разом. Катерина додавала кольорів до ескізів Вільяма. Їхній запал зберігався попри роки бідності та інші труднощі. Блейк продовжував малювати навіть в останні тижні свого життя, після того, як погіршилось його здоров'я. Останнім малюнком було обличчя дружини. Через 4 роки Катерина померла, тримаючи в руці один з олівців свого чоловіка. Сильне кохання цього подружжя слугує відображенням любові, змальованій у книзі «Пісня над піснями». Хоча цей опис містить натяки на шлюб, перші християни вважали, що він також вказує на незгасиму любов Ісуса до всіх його послідовників. У пісні сказано, що кохання сильне, як смерть. Це вражаюча метафора, оскільки смерть є неминучою дійсністю, яку люди мають пізнати. Сильне кохання, немов жар огню, воно полум'я. На відміну від звичного для нас полум'я, це полум'я не можна загасити. Води великі не зможуть згасити кохання. Хто з нас не прагне справжнього кохання? Пісня нагадує, що джерелом будь-якого прояву щирої любові є Бог. В Ісусі кожен із нас може пізнати глибоку і вічну любов, яка палає, наче полум'я. Де ви зустрічали сильну любов? Як вас підтримує любов Ісуса? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені приймати Твою любов і виявляти її до інших. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.